У новий рік з альтернативним теплом. На Кіровоградщині цього року запрацювало сімнадцять котелень на альтернативному паливі. Ще майже два десятки мають почати роботу найближчим часом. Завдяки цьому область економитиме близько мільйона кубометрів газу на рік. Цього тижня ще одна сучасна котельня запрацювала в Олександрівці. Про її переваги розповість Микола Мумига.
В Олександрівці з початку опалювального сезону працює дві котельні на альтернативному паливі. В дитячому садочку номер три завдяки новому обладнанню температура в приміщеннях підвищилась, а грошей стали витрачати в рази менше. За рік на опаленні тут економитимуть більше двохсот тисяч гривень. А з нового року заощаджувати будуть і в Олександрівській школі номер один. Тут теж запрацювала сучасна котельня.
Ну, все.
Нові твердопаливні котли українського виробництва можуть працювати на дровах, пелетах, брикетах та вугіллі. Оператору котельні потрібно лише вчасно підкидати паливо. Усе інше зробить комп'ютер.
Встановлений комп'ютер, який керує в залежності від температурного режиму, від температурного режиму на дворі, подає відповідну температуру теплоносія до школи. Тобто це такий елемент енергоефективності та економії палива. Ми не витрачаємо зайву температуру, коли цього не потрібно.
Контролювати роботу котельні можна і на відстані. Усі показники в автоматичному режимі відправлятимуться директору школи на телефон. Вартість робіт склала майже півмільйона гривень. Завдяки економії ці витрати окупляться за один рік експлуатації.
Опалення газом – це дуже дороге задоволення. Тим паче сьогодні, в тому числі, ну, скажімо, це і ціна, і обмежені ліміти, а твердопаливна теплогенераторна, перш за все, дає можливість зранку і вдень давати тепло в нормальному обсязі, і це будуть комфортні умови, в тому числі і для дітей.
Котельня мала запрацювати рік тому, але через брак коштів роботи призупинилися. Довелося шукати додаткові джерела фінансування.
Районна державна адміністрація подала цей об'єкт на розгляд комісії для того, щоб залучити кошти Фонду регіонального розвитку, що нами було успішно пройдений етап відбору, і за рахунок коштів Фонду регіонального розвитку, Державного фонду регіонального розвитку, цей об'єкт був завершена його реконструкція і сьогодні введений в експлуатацію.
Всього на Кіровоградщині цьогоріч планували встановити тридцять п'ять котелень на альтернативному паливі. сімнадцять з них вже працює, ще вісімнадцять на стадії завершення робіт.
В результаті реалізації цих тридцяти п'яти проєктів в області ми зекономимо майже мільйон кубічних метрів природнього газу. Це величезні кошти, які залишаться в бюджетах для того, щоб, власне, витрачати їх на людей, на дітей, а не просто підтримувати економіку нашої сусідньої держави.
Роботу з впровадження енергоефективних технологій в соціальних закладах області продовжать в наступному році. На ці цілі з різних джерел залучать близько тридцяти п'яти мільйонів гривень. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.